Та да уж, трошки не по тематиці каналу це відео. Ви його, ну, на таку тему ви відео точно не очікували побачити на цьому розважальному каналі. Але зараз вже дев'ятсот п'ятдесят другий день повномасштабного вторгнення. Ну, і я думаю, що свою думку треба висловити на цю тему. В суспільстві зараз є дуже багато суперечок на ту, на тему, чи є взагалі хороші росіяни, хто ці люди, ну і взагалі де, де їх шукати. Чи ці люди, їх вже не, не врятувати. От особисто для себе я виділив три, три види хороших росіян. Перший вид – це росіяни, які воюють на нашій стороні, на стороні України. ер де ка, Російський добровільний корпус, тобто це, це очевидний приклад, тут навіть нема про що, тут нема, тут нема що додати. Другий вид – це згідно навіть такої всесвітньої статистики, напевно, кожен двохсотий росіянин є, ну, хорошим росіянином. А щоб допомогти їм стати такими, у нас є дуже прекрасна можливість. Ось по цьому ку ар коду і в описі під цим відео є збір на третій Mavic для третьої штурмової бригади. Ці хлопці точно знають, що таке хороші росіяни. І давайте допоможемо нашим хлопцям збільшити популяцію хороших росіян. Давайте п'ять, десять, двадцять гривень і закриємо цей збір. А якщо ви вже були на цьому каналі, то для вас це вдвічі краще. Адже якщо ви задонатили на банку, ви автоматично приймаєте участь у розіграші місць, одного з восьми місць на благодійний стрім з підписниками, де ми будемо змагатися за цінні призи. Тож долучайтеся, стрім буде шостого жовтня в неділю. А до третього виду я би хотів віднести